За минулу добу на Буковині довелось ліквідувати чотири пожежі. Основна причина – загоряння сухої трави. Зокрема, таке займання трапилось і в Чернівцях. Про те, чому не варто палити сухостій та чим це загрожує, дізнавалась моя колега.
Вогнище може сягати до двох метрів у висоту та поширюватись за лічені хвилини. На Буковині мешканці масово спалюють сухостій, через що рятувальникам чи не щодня доводиться гасити масштабні пожежі. Зокрема, у Чернівцях на вулиці Рівненській зайнялось два гектари палаючої трави, розповідає речник Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області Сергій Бабчук.
Вчора в Чернівецькій області більшість пожеж виникло через займання сухої трави. Дві пожежі було в Чернівцях і також в Чернівецькому районі. Зокрема, на вулиці Рівненській рятувальники отримали повідомлення про загорання сухої трави. Площа пожежі склала два гектара. На місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ, який ліквідував пожежу і запобіг подальшому поширенню вогню.
Сергій Бабчук каже, цьогоріч виникло вже понад півсотні таких пожеж.
Останнім часом в нас майже щоденно виникають такі пожежі, і причому це не одна-дві пожежі, може бути декілька за одну добу. В навесняний весняний період в нас зростає, набагато зростає кількість пожеж, саме через те, що в нас велика кількість пожеж сухої трави. Зокрема, в цьому році в нас понад шістдесят пожеж вже є через спалення сухої трави.
Наслідки підпалу сухої трави непередбачувані, адже таке вогнище стрімко поширюється територією. Неодноразово полум'ям вражало і житлові будинки.
Ці пожежі є дуже небезпечні, по-перше, чим це тим, що вогонь досить швидко поширюється на велику площу. Швидкість поширення вогню у безвітряну погоду може складати три-чотири кілометри за годину, у вітряну погоду це, відповідно, зросте в два рази. Ось, крім того, таке швидке поширення вогню воно може призвести до того, що під загрозою можуть опинитися і будівлі людей, і лісові масиви, також і може загрожувати і людському життю.
За спалювання сухої трави та сміття людям загрожують штрафи і кримінальна відповідальність.
За такі дії вони передбачено і певну відповідальність, це є адміністративне правопорушення. Однак, якщо завдані значні матеріальні збитки і, не дай Бог, завдано шкоди життю чи здоров'ю людини, то може бути кримінальна відповідальність.
Тож для того, аби вберегти власне життя та домівки, буковинські рятувальники вкотре звертаються до краян із проханням не палити сухостій. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.